Привіт, малята! Чи знаєте ви місце на землі, яке легенди називають раєм? Там ніжно так співають солов'ї, і сонце сходить день у день над гаєм. Там гори велетні, зелені полонини, глибокі моря, річки, ліси. А зветься край той Україна, країна невимовної краси. Жили колись в країні тій чудові сміливі люди, звались козаки. Своє завзяття, гумор, рідну мову вони несли з собою крізь віки. Діти, сьогодні святкується свято День козацтва, День захисника України. Це дуже важливе та урочисте свято для нашої країни і наших мужніх захисників, чоловіків. Тож давайте ми разом з вами виконаємо найвеличнішу та найголовнішу пісню нашої країни – гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що Ми браття козацького роду.
Сьогодні свято всіх зустріне, сьогодні все козацтво тут, і в цьому залі радість лине, козацькі пригоди нас ждуть. Діти, а хто ж такі козаки?
Козаки – це вільні люди, козаки безстрашні всюди, козаки борці за волю, козаки народні щастя долю.
Нехай знає рідна мати, вільна Україна. Козаки ми ще маленькі, зате гідна зміна.
Діти, ви чуєте цей козацький гопак? Здається, до нас з вами прийшли гості.
Я козак, звуся Чуб, бо великий, наче дуб, маю вдачу гомінку, та ще й силу отаку.
Називаюсь я Галушка, бо люблю поїсти. Сало, борщ, смачні пампушки, усе можу з'їсти.
Ми по світу поблукали, чудну скриню відшукали і трясли її, мабуть, дня три, та відкрить і не змогли.
Відчуваю, що там сало, повна скриня, не буде мало.
А тобі аби поїсти, а треба, Галушечко, подумать, присісти. О, треба козаків бравих шукати, скриню відчинять, що там, зможу показати.
Та це ж козаків славетна карта, увагої нашої дуже варта. Козацькими помандруємо стежками, Чуб і Галушка разом з дітлахами.
І перша наша зупинка – це смачна-смачна хвилинка. Улюблене місце козака-брата – це шинок Пузата хата. Вареничків смачненьких там скуштуєм і далі помандруємо. Приготуйте, дітки, ложки, щоб назбирати найбільше вареничків. Як тільки на екрані побачите вареник, одразу стукайте в ложки.
А мій милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче.
Навари, милая, навари, Навари, у-ха-ха, моя чорнобривая. Навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Та дрів вже немає, милий мій миленький, та дрів вже немає, голуб мій сизенький.
Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у-ха-ха, моя чорнобривая. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Та пішли вже додому, милий мій миленький, вареничків наварю, голуб мій сизенький.
Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, у-ха-ха, моя чорнобривая. Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Справно нагодували наші маленькі україночки козаків смачними смачними варениками. Ох, набрались козацької сили. А тепер час показати спритність нашим хлопчикам. Давайте поглянемо на нашу карту. Наступна зупинка – козацькі перегони.
Спритні наші козаки, а це, діти, значить, що вони всі залюбки на кониках скачуть. Приготуйте дві палички або олівця, стільчик і гайда повторювати за нами і дітками, яких ви побачите зараз на екрані. Ану, гайда з нами швидко по конях!
Стежками козаків ми мандрували, гралися, змагалися, співали, щоб козацькому роду не було переводу. Присягаєм на вірність вітчизні й народу.
Любі мої дошкільнята, всі ви справжні козачата, і сміливі, і кмітливі, відчайдушні, не ліниві. Добре підростає зміна, вірні діти України.
Українка я маленька, Україна моя ненька, в неї щира я дитина, добра, люба та єдина.
Хай із кожним днем міцніє Україна, своє коріння, діти, збережіть. Нехай у серці кожної дитини про Україну танець зазвучить.
Доброго вечора, ми з України. Доброго вечора, ми з України.